Друзі, привіт! Сьогодні ми розв'яжемо знов ірраціональну нерівність. Такого плану. Ну, поїхали! Значить, що ми маємо? Бачимо, що корінь квадратний — це невід'ємне значення більше за якесь значення х-2. Х-2 може бути будь-яким, як додатнім, так і від'ємним, так і нулем. Тобто я пишу х-2 перший випадок, розгляну, коли воно менше нуля. Тільки, напевно, я його розгляну, коли воно менше нуля, от десь отак буду писати. Х мінус 2 більше рівне нуля, менше рівне нуля, перший випадок я сказав. Менше нуля. Тоді виходить, що х квадрат мінус 3х мінус 10 більше рівне нуля. Це треба вирішити. Значить, це перший випадок. І другий випадок, воно буде х мінус 2 більше рівне нуля. Більше рівне нуля. Тоді виходить, що х квадрат підкореневий вираз мінус 3х мінус 10 більше нуля. Можна його тут написати, воно так більше нуля. І далі ми його підносимо до квадрата, ліву праву частину. Тобто підношу до квадрата. Буде х квадрат мінус 3х мінус 10 більше за х квадрат подвойний добуток мінус 4х плюс 4. Тобто тут все елементарно вирішується. Тут буде х менше нуля. Тут треба підібрати. Значить, за теоремою Вієта, і ще раз я наголошую, що для зведеного квадратного рівняння сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту мінус 3, взятому з протилежним знаком, тобто 3. Добуток вільному члену мінус 10. Давайте подумаємо. 5 і 2, тільки знаки треба. 5 мінус 2. 5 мінус 2. Тобто позначаю на прямій 5 мінус 2, тобто мінус 2 і 5. Тут одиничка, парабола відки вгору. Отак. Раз. Більше рівне нуля, тобто на 200. Тут нас цікавить оце. Раз. І оце 2. Х менше нуля. Тобто ось менше нуля, воно йде сюди. Тобто розв'язок х належить від мінус нескінченності до мінус 2. Це перша відповідь така є. Далі вирішуємо. Оцю штуку вирішуємо. Значить, х мінус 2 більше рівне нуля, виходить це, що х більше рівне 2. Далі х квадрат мінус 3х мінус 10 більше, ну це ми розглядали це щойно. Тільки тут буде що в нас? Більше нуля і там більше рівне нуля. Тобто буде від, що буде? Тут відповідь дві ці етіх будуть, два проміжка, але х більше рівне 2. Тобто з 2 сюди. Тобто ми можемо представити, ви можете ще раз це зробити, що відповідь буде від 5 до плюс нескінченності. Тобто, я зараз добре ще раз покажу. Тобто буде 2, 2, 5 тут. Далі парабола відки вгору.
Більше нуля, тобто отут і отут. Але х більше рівне 2 нас цікавить ще. Так, тільки в нас тут мінус 2. Мінус 2. Так, і ще раз дивлюсь. Мінус 2, 5. Сума 3, добуток мінус 10. Так. І виходить, що х більше рівне 2. Тобто тут двічка. І більше рівне 2 видно, що розв'язок перший буде від 5. Ну, х більше рівне 5, я так напишу. Х більше рівне 5. Ось. Значить, це у нас ми з вами вирішили перше, друге. Тобто перше, другу нерівність виходить х більше рівне 5. Тепер вирішуємо ось це третє. Ну, х квадрат мінус х квадрат взаємознищується. Мінус 3х плюс 4х, тобто просто х. Мінус 10 мінус 4 мінус 14. Ну, давайте ще раз перевірю. Мінус 3х плюс 4х, х, мінус 10 мінус 4 мінус 14 більше нуля. Тобто виходить, що х більше 14 і х більше рівне 5. Х більше 14 і х більше рівне 5. Зрозуміло, що х більше 14, воно сильніше. Тобто, отак я позначу. 5, 14. Значить, х більше 5, отак сюди. І х більше 14 сюди. Тобто х належить від 14 до плюс нескінченності. 14 не включено до плюс нескінченності. Значить, і тепер відповідь буде узагальнення цих двох розв'язків. Тобто х належить від мінус нескінченності до мінус 2 включно, і від 14 до плюс нескінченності. Тому працюйте, розбирайтесь. Я думаю, тут складного нічого немає. Ви розберетесь, у вас все вийде.